Через активні бойові дії велика частка лісів та лісгоспів Донеччини забруднена вибухонебезпечними предметами. Днями під час брифінгу директор державного підприємства «Слов'янське лісове господарство» Сергій Олійник повідомив, що Лиманський лісгосп на Донеччині повністю забруднений вибухонебезпечними предметами. Наразі тут розмінували близько тисячі гектарів лісу з 27 тисяч.
По Слов'янському лісгоспу також у нас є забруднення вибухонебезпечними предметами. Це також близько, наверное, 2000 гектарів, на зараз розміновано близько 700. Розміновуємо переважно з ДСНС, також нам допомагають і військові підрозділи, які вміють розміновувати.
Наразі пожежами пошкоджено близько 15 тисяч гектарів лісових насаджень. Після пожеж внаслідок обстрілів під час бойових дій найбільше постраждали хвойні насадження.
Це близько 10 тисяч гектарів у нас в Лиманському лісгоспі та близько 5 тисяч гектарів в Слов'янському лісгоспі. Також є і окуповані території або території, на яких зараз проводяться активні бойові дії. Це таке, як в Лиманському лісничестві, лісгоспі Ямпільське лісництво, а в Слов'янському лісгоспі це Часов'ярське лісництво.
За даними Сергія Олійника, торік у Слов'янському лісгоспі висадили дерева на площі близько 50 гектарів. У Лиманському посадили близько 10 гектарів молодого лісу. Попереду пожежонебезпечний період, тож у лісгоспах Донеччини до нього уже готові.
Він буде у нас продовжуватись до пізньої восени. Лісгоспи створюють пункти зосередження пожежного інвентарю, також люди приступають до чергування. Якщо температура цілодобова буде вище 20 градусів, то буде у нас цілодобове чергування. У нас також є команди для пожежотушіння, є автомобілі, такі як ЗІЛи 131.
Також співробітники ДСНС передали Слов'янському лісгоспу три пожежних автомобіля для гасіння пожеж у лісах Лиманщини.